п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. На поточний момент відкрити очі, побачити ясне небо, мати подих життя – це і є диво і милість від Бога. сімнадцятого липня народився вірш, а сьогодні я хочу створити з нього пісню. І ось що у мене виходить. Господь, ти дав всьому і вся життя, і час для роздумів, і волю, щоб ми пізнали цінність майбуття та прагнули до тебе вже свідомо, щоб ми збагнути щось змогли в житті. Для чого все, навіщо, хто ми, щоб обізнались в цілях і меті, цінили все, що є навколо, так все звертає з вдячністю тобі, пишалися святим, а не собою, бо гордість не живе на самоті, вона частіше тягне гріх свідомий, пихатість і невдячність то гріхи. Це з Біблії нам всім відомо, Бог не залише без уваги тих, хто самовпевнений до непритоми, коли Господь і зазначає враз карати або підтримати, то Він любов являє задля нас, яку за гроші не придбати. Нема у світі ніде той ціни, щоб милість Божу підкупити. Він заплатив єдиним і святим, щоб нас від смерті відкупити. Нема у світі ніде той ціни, щоб милість Божу підкупити. Він заплатив єдиним і святим, щоб нас від смерті відкупити. Слава Господу за Його милість, любов, за Його жертву, задля нашого спасіння.